Так вже вийшло, що за свою автожурналістську кар'єру Джиза зробив дуже багато оглядів на автомобілі марки Ferrari. І в цілому більшість моделей Кларксону так чи інакше подобалась, а от менеджмент компанії з їх зверхнім ставленням до клієнта та почуттям власної важливості не дуже. Сьогодні на тест журналіста потрапив маленький, але дуже важкий гібридний Ferrari 296 GTB. Чи зможе він втримати планку автомобілей своєї марки, чи розчарує Джеремі, зараз і дізнаємось. З вами канал 500HP, поїхали! На початку була Toyota Prius. Випущений у 1997 році, це був перший серійний автомобіль, який мав як звичайний бензиновий двигун, так і електричний двигун, і за ним мало бути майбутнє. Але насправді це була квола і дуже потворна машина, яку купували лише віртуози-сигналісти та водії Uber. Я її дуже ненавидів і не міг зрозуміти, як машина з двома двигунами може започаткувати принаймні будь-який порятунок навколишнього середовища. Особливо тому, що той двигун, який працював на електриці, потребував живлення від батарей, які потребували нікелю, видобуток якого спричиняє кислотні дощі, та кобальту, який часто видобувають в Африці десятирічні раби. Але через 16 років з'явився Макларен, який став зброєю в мисленні Rainbow Warrior і використовував електродвигун не для економії пального, а для того, щоб зробити автомобіль швидшим. Феррарі та Porsche швидко наслідували їхній приклад, а потім підтягнулася і Формула 1. Тож тепер, коли я бачу гібридний автомобіль, я вже на підсвідомості не припускаю, що його водієві знадобиться дати кілька копняків. Все це підводить мене до теми сьогоднішнього ранкового послання. Перший серійний гібрид від Ferrari, бо SF90 був випущений обмеженим тиражем 296 GTB. Автомобіль, який може проїхати 10 миль, у Ferrari пишуть, що 15, лише на електриці. Це означає, що ви все ще зможете використовувати його для поїздок у місто після того, як у центрах міст буде заборонено використання двигунів внутрішнього згорання. Оскільки це Ferrari, я хвилюю, що його доставлять не в той будинок, а потім заберуть через годину, щоб встановити три нові шини не на ті осі, а потім не привезуть, бо четверта шина залишилася в їх гаражі. Та згодом в мене в голові виникла інша турбота. Електродвигун у гібриді додає ваги, акумулятори додають вагу. Чиста обчислювальна потужність, необхідна для використання двох систем приводу, також дає ваги. А Феррарі завжди асоціювалась з пернатою спритністю. Отож, як їм вдалося створити гібридну легкість? Цього не сталося.
Автомобіль до прекрасного малий, але важить майже 1,5 тонни без масла чи пального. Це багато. Та є одна проблема. Якщо ви простежите сімейну історію цього автомобіля від 430-го і 355-го до 308-го, ви побачите, що всі його предки мали двигуни V8, але не цей. Подібно до оригінального Діно, який насправді ніколи не був Феррарі, він має V6 з широко розставленими циліндрами, як у сільського велосипеда. Звичайно, в промежині цієї конструкції розташовано два турбокомпресори та ще й докупи електродвигун, тож разом ви отримуєте колосальні 819 кінських сил. Але хай вас це не дуже заводить, бо турбокомпресори по суті не є двигунами, і електродвигуни також не являються справжніми двигунами. Вони політичні шахраї, і я дуже хвилювався, що під час тест-драйву відчую це. Я хвилювався, що звук буде неправильним, я хвилювався, що складність буде дратувати, і хвилювався, що навіть якщо все спрацює, велика вага залишиться в суміші як какашка в супу. Коли машина все ж опинилася біля мого будинку, я розреготівся. Авто мало масивну синю смугу на даху та капоті. Задня панель була синьою, як і колеса, але решта автомобіля була червоною. Така комбінація виглядала безглуздо і абсолютно смішно. Всі автомобільні журналісти люблять прикидатися, що нова тестова машина, на якій вони їздять, належить їм. Та за кермом цієї штуки вони не будуть себе так вести, тому що на кожній заправці люди розбиваються на два протилежних табори. Комусь вона подобалась, а хтось кричить: «Подивіться, що цей ідіот зробив із своєю машиною». Я вирішив, що якщо мене хтось би запитав, чому я зробив таку машину, я б сказав, що це Джеймс Мей, а я просто позичив її на кілька днів. Розібравшись з цим, я вирушив на тест. Та невдовзі мені довелось зупинитися і дістати окуляри, бо кермо було прикрашене багатьма кнопками, більшість з яких, здавалося, нічого не робила. Я провів досить довго часу, вивчаючи кожну з них, поки двигун не заглух. Тому я здався і знову вирушив, в абсолютній тиші, бо увімкнувся електричний режим. Їхав і думав, як це моторошно їздить на такій машині і не шуміти, коли раптом позаду моєї голови пролунав сильний вибух. Якесь програмне забезпечення вирішило, що заряд батареї занадто низький, або що я їду занадто швидко, або щось інше, і що потрібен двигун. І з гуркітом він почав працювати. Ось вам і перша проблема. У звичайному гібриді з нормальним тихим двигуном ви насправді не знаєте, що вами рухає в той чи інший момент. Але у цьому Феррарі ви можете бути впевнені, який двигун наразі працює.
На приладовій панелі має горіти світло, яке попереджатиме водіїв зі слабким серцем, що за кілька хвилин вибухне Везувій. На прямій ділянці дороги я перемикаю машину в режим Qualify, що означає, що кожна унція енергії перетворюється на швидкість. Опускаю ногу на педаль акселератора і ох, це швидко. Це приємна швидкість. Зазвичай мені не дуже подобаються машини, які виробляють понад 700 кінських сил, тому що вони не мають сенсу на дорозі. Але ця передає свою потужність настільки плавно і так справедливо, що змушує вас посміхатися, а не забруднювати штани. І шум вишуканий. Очевидно, інженери Ferrari вважають, що V6 звучить як маленький V12, і тому називають його Піколіно, маленький. Але я не впевнений в цьому. Все, що я міг почути, це вихлоп, і він звучав як сумний вовк. Потім я спробував різні інші режими та виявив, що у всіх із них не було жодного натяки, що 296 є трохи жирним. Автомобіль дійсно був схожим на Ferrari, і це найвища похвала, якою можна щедро похвалити автомобіль. Кермове управління настільки гарне, що я просто не розумію, чому всі інші виробники автомобілів у світі не скопіювали його. А ще є драйв. Він стає трохи неспокійним на сільських смугах, але на автомагістралі він ковзає навколо, ніби біжить по лінійних повітряних доріжках. А ще я думаю про те, як жити з даним автомобілем, бо в нього досить великий багажник, в нього легко сідати та виходити, і сидіння тут дуже зручні. Мої головні проблеми тут пов'язані з елементами керування. Я знаю, що для Ferrari важливо дати водіям досвід Формули 1, але приладова панель і всі ті кнопки надто складні, ну і очевидно ціна. Автомобіль коштує 241 560 фунтів стерлінгів, що дуже дорого. Але модель, яку я тестував, мала кілька додаткових опцій, тому коштувала всі 360 тисяч. Лише оця жахлива блакитна смужка коштує 14 400 фунтів. Так це хороша машина? Що ж, я все ще відчуваю відразу до гібридних автомобілів в принципі, але завдяки недалекоглядному мисленню уряду вони з'являються, подобається нам це чи ні. І, судячи з наявних доказів, це не кінець світу. Хоча, як не дивно, гібридні силові установки швидше призведуть до його кінця. Це приголомшливий автомобіль, на який варто дивитися та керувати ним. Інженери виконали фантастичну роботу, щоб приховати все це гібридне божевілля.
Але воно є, і я знаю, що воно є, і це проблема. Тому що я знаю, що Феррарі не побудував його, щоб зробити ще кращим. Його побудували, щоб бути кращим відповідно до поточного політичного мислення. А поки що рейтинг Джеремі 4 зірки із 5.